Є, друзі. Гарний. Це мамка.
Всім доброго ранку. Неділя, вихідний день. Я сьогодні приїхав <clears throat> трішки раніше, можна було і пізніше, але не спалося. Тож встав, думаю, поїду вже біля води зачекаю там, коли воно вже світає. Ще з півгодинки. <clears throat> Сьогодні планую ловити щуку. До зими вже залишилось там буквально неділька. Зараз по погоді у нас близько 2 градусів морозу. Калюшки примерзали в нас кілька днів тому. Йшов такий затяжний непоганий дощик, водичка в руслі, надіюсь, трішки піднялася. Сьогодні планую ловити щуку. Минулої неділі виїжджав за окунем, ну і все ж таки хочеться піймати в кінці сезону трофейну щуку. Не знаю, як з трофейною складеться. На сьогодні погодка така не зовсім щуча. Вітерець 5-6 метрів, сонце. Я не дуже люблю таку погоду. Я б сказав би, вона не зовсім щуча, але все ж таки вирішив спробувати. Сьогодні буду упиратись чисто в джиг рівноміркою. Ну, не знаю, подивимось по активності риби. Будемо шукати, де вона стоїть, чи на міляках, чи вже вона трішки скотилася туди ближче до ямок. Ну і, власне, буду пробувати облавлювати такі більш глибокі ділянки річки. Снасті я вже зібрав. Зараз вип'ю чайку, підожду, доки трішки виясниться сонечко, і буду починати пробувати когось спіймати. Сьогодні <clears throat> взяв з собою дві коробочки. В принципі, по приманках тут всього достатньо. Тут коробочка з більш дрібними приманочками, таке там 3 дюйма. Ну і цю накидав таких ось Більш величеньких сьогодні теж буду частенько їх пуляти. Це такі ось Mad Wag 7-дюймовий, Freek 5,5, Keitech 4,8 фетики. Ну і такий селектовський Swing Fat теж 4-дюймовий. Сьогодні теж буду на них пробувати. Ну і тут різноманітні ракоподібні, черв'яки великі, по типу меншого медвега. Ну і всякі там віброхвости. Так що <clears throat> зараз трішки зачекаю і буду пробувати по снастях. Сьогодні у мене Skyline з тестом 5.18, 4000 Shimano Ultegra і намотаний шнурочок восьмижилочка YGK Bornrush в 0,8 діаметрі. На дворі ще достатньо сіро, тому вибачаю за якість відео. Так, почну я з 4-дюймового твістерка. Це Select Freek на офсетному гачку. Повідець я поставив з флюрокарбона, вода у нас як сльоза в діаметрі 0,63. Так, почну з достатньо мілководної ділянки, трішки вище там така ямка, ну і така діляночка під тією стороною залишки старої трави, канава йде під цією стороною, ну і буду із міляка стягувати цю канаву. Перепад глибини невеликий, але хижак тут стоїть частенько і навіть взимку, <clears throat> навіть на воблери я його тут частенько ловив. Отак, там десь коряга. Хай буде там. А тут Зараз <clears throat> такий час, пізня осінь. Щука, як правило, зранку поводить себе достатньо в'яло. На протязі дня бере, як правило, виходами, тому навіть зранку, можливо, нічого й не буде. Ну, то подивимось там, що там взагалі у нас буде. Ну, як правило, ранок такий час, на який <clears throat> надіятись треба, але розраховувати на якусь там гіперактивність риби не приходиться. Достатньо сильно обмерзає шнурочок. Ну, вже, мабуть, років так за 5, що залишилось від бабіка. Так. Знову таки я не подивився прогноз з вечора. І приходиться змащувати зранку. Хоча, як правило, це треба робити з вечора, щоб шнурочок гарно пропитався. Ну, мороз такий відносно невеликий. Небо чисте, сонечко ось вилізе. Я думаю, не будуть кільця вже обмерзати. Годину вже полоскаю достатньо крупну резину. Взагалі не було клювань. Я схиляюсь до двох варіантів. Або ж вона не хоче брати приманки такого розміру, або ж вона ще не проснулася.
Є. Є, друзі. Ага. Є щучка. Невеличка. Поставив меншу резину. Одну точку обловив. Клювань не було, переїхав на другу. І отакий щупачок. Swing Impact 3,5 дюйма. І отака перша риба. Туди. Взяла на мілководді. Чомусь великої резини не хоче. Все одно буду пробувати. Можливо, вона ще проснеться, активність її трішки збільшиться. Морозець не спадає. Угу. Ось, друзі, в самому березі та ж сама приманочка, яку вона тільки що збила. Той же Swing Impact. І вже біля самого берега схватила така щучка. Бачите, перестроївся на більш дрібнішу резину і пішли клювання. Отуди. Щоб не так розбивалися ваші приманки і не відлітали на первих клюваннях, рекомендую використовувати отакі ось штопорні гвинтики.
Які тримають її на гачку трішки краще. Так. Ходив, друзі, дивився, дивився. Вроді ж такі місця, де повинні бути гливи. І ось знайшов. Місцями вони де-не-де такі маленькі, це вже такі можна і зрізати. Так. Ножа не беру з собою, ну як коли-неколи. Ось такий мультитул від Селекту. Тут є і ніж, і ножовочка, і кусачки. Так, зараз ми цю кору мерзлі. Так, відмию і будуть сьогодні жарені гливи. Ось де поховались під корою. Так. Жало поглибше в приманку. І туди корчі. Є, друзі. Гарно. Це мамка. Крупна резина. Там дерево. А, блін, зійшла. Фу, зійшла.
Зійшла. От собака. Не просік. 4,8 фетік. Отакий. І якраз під бровою зійшла. Шкода, гарна щука була. <clears throat> Я думаю, під четвірочку. Я її наверх підняв. Фух. І вона зійшла. Да. Просрав, як то кажуть, я свій шанс взяти гарну рибу. Риба була дійсно гарна. А чого я її не просік, сам не розумію. Декоївський Worm 17 Wide Gap. Крутолобий гачок. Вроді і гострий, а рибу не взяв. Таке як в пеньок. Ну, буває, нічого не зробиш. На всякий пожарний, як то кажуть, замінив гачок, але, як то кажуть, вже після бою руками не махають. Так, звісно, мало ймовірно, що тут буде ще якась нелякана риба подібного розміру. Але все ж таки декілька закидів я зроблю. Не знаю, чому вона зійшла. Всік гарно, слабини не давав. Там корчі. Можливо, вона якось тернула за корч. Можливо, просто десь я її з краєчку підсік. Факт в тому, що трофей сьогоднішній я прогавив. Є, друзі, та що таке? Знову чи що? Опана, друзі. Гарна щучка, замінив приманочку. Теж місце. Те ж саме місце.
Не така, звісно, як та. Опа! Отак, друзі, дивіться. <laughs> Та була, звісно, побільше. Але, ну, бачите, як то кажуть. Так, тепер вилізти відціля якось треба. Так. Ну тут десь під двушечку. Та рибка була вдвічі більша. Змінив приманку, вирішив поставити трішки такого темнішого кольору, не такого провокуючого і трішки меншу за розміром. Ну і як бачите, отакий результат.
Такий монстр шедік від М5. Якщо не помиляюсь, саме така назва цієї моделі. Ну, зараз зроблю ще вже декілька контрольних закидів і буду міняти місце.
Снасті зібрав, прямую потихеньку додому. Кінцівочку записую з телефона, так як флеш-карта чомусь перестала писати. Дома буду дивитися. Отака сьогоднішня риболовля, друзі. Було в мене всього 4 контакти за день. 3 рибки я спіймав. Могло б бути б 4. Щучка така в районі 3,5-4 кг майже була в мене в руках. Вивів її на поверхню і вона зійшла. Ну, одну все ж таки залікову рибку в районі 2 кг мені теж вдалося піймати. Принципово сьогодні старався не дрібушити з резиною, попервах пробував з самого ранку на велику. Взагалі не було клювань, потім трошки зменшився в розмірі, ну як трішки, 3-дюймовий свінг мені приніс 2 шнурочки. І все ж таки я далі продовжив ловити на резину більш крупного розміру, і мені вдалося отримати 2 клювання доволі таки непоганих щук. Ловив я до самого вечора на більш-менш крупну резину. Не було більше жодного клювання. Не знаю, сьогодні в людей питаю, окунь взагалі не хоче. Бачив пару чоловік по щуки, теж кажуть по нулях, так що може погода, не знаю. Ну, то добре, буду їхати додому. Всім пока, до скорих зустрічей, зустрінемось.